Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас такий чудовий, гарний е, осінній салат з баклажанів і перцю. Дуже смачнесенький виходить, просто готується і дуже смакує до всього. Дивіться, яка красота осіння палітра різнокольорового, е, овочів різнокольорових. Кому цікаво, як ми готували, давайте будемо готувати разом. Беремо один баклажан, ось такого. Я його файно помила і будемо його нарізати. Ще трошки обріжу. І будемо його нарізати на такі кубики. Але кубики будемо робити не маленькі, трошки будемо робити більші кубики. Я так розріжу на, на три. Отако. І отакі більші кубики будемо робити. Навіть тут, може, я дам на три. Отако. Отакі просто кубики, трошки більші. О, і кидаємо сюди в миску. Так, так розріжемо весь баклажан. До нарізаного баклажану, дивіться, отак я порізала, ми додаємо одно яйце. Раніше я давала е, три столові ложки крохмалю, але тепер побачила в інтернеті, що дають всі яйце. І я попробую з яйцем. О, і файно їх вмішаю отако. Вони вже всі файно стануть. Дивіться, які. Аби впитались, і файно треба вмішати. Так рукою просто вимішати, аби баклажан файно впитав у себе яйце. Можете дати й двоє, як так само буде добре. Ось так баклажан впитав у себе яйце файно. Ми це відкладаємо, най, е, поки буде за той час, поки буду ми нарізати будемо другі овочі. Так само ми нарізаємо, я маю тут пів перці жовтого. Ми так само крупніше так нарізаємо ми собі й перець.
На такі кубики. І так само жовтий, так само я маю тут ще червоний перець. Його треба файно почистити від насіння. Я так само помити, обов'язково помити. Серединку вибрати. Все так наріжемо на такі кусочки. І червоний, і жовтий перець. Так, ще поріжемо одну цибулю на півкільця. Отако півкільцями. То мож, можна цибулю і цей, і сину дати, то буде ще краще. Так, отако півкільцями дрібонько. На розігріту пательню вливаємо трошки олії і висипаємо наші баклажани смажитися. О. Таким що, способом баклажани не будуть убирати багато жиру. От, але будуть гарно просмажуватися. Я ще раз кажу, я колись давала, обсмажувала, то давала крохмаль кукурудзяний. От, видите, вони всі файно обібрали яйце, вбрали в себе. І ми підсмажуємо до золотистої скоринки кожен кусочок. Ну і так всі посмажити. Так, наші баклажанчики гарно обсмажилися, видите, як майже завдяки яйцеві вони не розлізлися, але дуже гарні е, виглядають. Викладаємо їх е, у мисочку собі. Баклажанчики наші е, простивають, а ми будемо тут смажити наш перчик. З одного боку буду смажити перчик, а з другого боку буду смажити цибулю. Трошки треба обсмажити, то той, то то. Сковорідка велика, я собі зараз все посмажу. Трішки дам олії. Трішки там небагато. І, на, і просмажу. Треба просто трошки підсмажити. Так, цибулька наша сі підсмажила, ми можемо вибрати її. Або ви собі ось сюди до баклажанів, або ви собі можете окремо смажити, так само. А перчик най ще трошки сі смажить, аби він більше зм'як.
Отак. А перчик більше трошки ще підсмажимо. Він уже теж м'ягесенький, дивлюся, але ну, ще чуть-чуть. Я собі пробую отако. Він, він м'ягесенький, дивіться, вже м'ягесенький який. О. М'ягесенький вже підсмажений. Все, ми забираємо і перчик. Ми з'єднали тут наші баклажанчики, перець. Тепер до цього натремо два-три зубчики часнику. Хто кільки любить часник, е, баклажани часник люблять. О, я два зубчики даю. Нарізаємо тепер трошки петрушки, трошки е, кропу. Зелень, яку любите. Дрібонько собі так. Бо я люблю і кріп, і, і петрушку добре давати. Так, додаємо сюди ще нарізану цю зелень всю файненько. Тепер, бо ми не солили, ні перчили, трошки ми посолимо до смаку. Пів чайної дам і трошечки дам перцю. Небагато, але трошечки. І це все гарно перемішаємо. Дивіться, який колір гарний, які кольора осінні, дивіться, яке гарне все. То вже можна не давати нічого. Можна, може бути і такий салат. Але я трошки добавлю, небагато, зовсім трошечки я добавлю е, майонезу. Ложку, більше ні. Ось таку ложку просто. Все, я багато не буду давати. Трі, трішечки так, аби з'єднати. Все. І, і наш салатик такий дуже гарний буде уже готовий. До речі, салат ще в мене є з баклажанів, е, там є ще е, салат, там є рулетики баклажанні, дуже, дуже теж такі смачнесенькі. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Рецепт посилання на тих салат, на салат і баклажани я дам.
Під, в описі під відео. Ось такий чудовий, класний, гарний, смачнющий салатик осінній. От. Дуже гарно виглядає, може бути і на святковий стіл, може бути і просто так до будь-якого гарніру, чи навіть з кусочком хліба. Дуже буде смакувати, так що готуйте. А ви які, які салати? Ану поділіться, що ви готуєте з баклажанів, який салат ви готуєте, що ви готуєте з баклажанів. Поділіться в коментарях, нам буде дуже цікаво і будемо вдячні за коментарі і відгуки.